Давай.
Отак я і викину його.
Ні, а я не буду робити.
Давай.
Сонце, перестань.
Давай, давай.
Всім привіт! Приготували рибку в автоклаві. ХЕК з овочами. Дуже смачний, всі баночки повнесенькі. Зараз відкриємо та спробуємо. СМАКОТА. Замовляйте, ну пробуй. Рибка дуже смачна. Овочів, все до смаку. Вартість баночки рибки 180 гривень. Замовлення приймаю на Viber по номеру телефона 068 87.